Спить жінка, не чує, що мужик її мандрує, а ти, жінко, спи. Хоч немає ні алтина, відвічатиме свитина, а ти, жінко, спи. Як заставлю я свитину, так і вип'ю четвертину, а ти, жінко, спи. Як у волю я нап'юся, чорта й жінки не боюся, нехай вона спить.
А куди то ти, йолопе, потяг? Чи п'ять на вольну? Ану вернись мерщій!
О, чортова доглядачка уздріла, чого там вертатися ніколи?
Вернись, кажу, мерщій, бо п'ять за патли притягну. Тільки там ніколи припало. А кажи, куди було помандрував?
Так таки помандрував. Тільки зібрався он до живця піти чобота залатати, тебе лиха винесла.
Яке латання! Неділенька свята! Забув єси католиче, чи спився з глузду? І ще добрі люди з церков не повиходили, а він уже й на вольну швандяв. Ай! І було б так, як позавчора. П'ятінька свята, люди рісочки в рот не беруть, а він та так упився на холодній горі, провалився в провалля отам, та й проспав цілісіньку ніч. Ай, і навдивовижку, як тебе хоч москалі не обібрали. Ай, побила мене лиха година та нещаслива. Все йому тільки по вольним і швандяти.
Так от та пак, на вольну. А чому її поставили далеко? От і зробили її ось тут, на нашій вулиці. То б я випив і додому потрапив. А то ж біда, ідеш, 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 ідеш. Поки до тієї вольної дійдеш, аж чуб мокрий.
А, п'яний та божевільний, а на то не скажеш, на що його пити.
Хе, наше. А на що ж її зробили, як не пити? До мене шинкар до мене лагідний. Хоч опівночі прийду, він відчиняє, та й горілка ж не розведена. Уже до кабачиків не піду.
Ой, п'яному море по коліна. Був хазяїн як хазяїн, були волики, була й корівка, одежина була, як у міщанина, в якого все поспівав, все попробував. Осталася одна свитина, а шапки й пояса катма.
Ой, брешеш, жінко, брешеш. Шапка й досі в тебе в скрині цілісінька, а пояса заставив.
Та бодай тебе заставляла трясця та болячка. А на що ти заставляв?
Ха! А що я винен, що шинкар набор не дає?
Та на що ж ти п'єш?
Ну, а чим би я похмелився?
Ох, моя голівонька бідна. Усе б йому тільки попити та й пити, а за що ж уже пити? Якби ж не тими бубликами торгувала, то вже б усі з голоду досі попухли. Ой, кий мене Господь поніс за цього п'яницю. Була собі козир дівка, що в танцях, що в колядці, що в дружках, усім була приводниця. Ні таке, казала матері своїй, мамо, не віддавай мене за хлібороба, за мужика. Ні таке, іди та іди, от і пішла, от і живу. Люди в щасті та в радості не чують, як живу, а я, ой, занапастила свою бідну голівоньку. Боже, де мої молоді літа, де моя дівоча краса? Усе заїв оцей харцизяка. А куди на пішов? Ах ти, я ж казала тобі, щоб ти дома сидів і на вольну не хотів.
Ой, жінко моя, ти голубко моя!
Я казала тобі, щоб ти дома ні на вольну не ходив.
Та пусти ж мене погуляти, коли ласка твоя.
Іди, іди мені, кутику мандрований. І гляди, тільки вийдеш, не побоюсь гріха, їй Богу битиму. Ой.
Та я тут скучатиму, усім усім казатиму, била жінка мужика, била, била, ще й товкла.
Брешеш, я не била й не товкла, тільки тряху задала.